Епоха нового часу, епоха відродження. Мішель Монтень, до речі, його завжди радять, я про нього забувся. А це близько до художньої літератури, але якраз про природу людини, про її характер, про її долю і про те, які випадки з людиною могли бути, і іноді про те, що сучасна людина може іноді забувати. Читається дуже легко, може бути вашою настільною книгою. Його досліди називаються, в трьох томах зазвичай. <clears throat> Значить, відродження – це більше про інтуїцію, про людину. Епоха нового часу – це питання про перше джерела нашого пізнання. Якщо британці – це дуже ввічливі автори, так, до яких можна звертатися, і вони пропонують стояти міцно ногами, звідси міцно стояти ногами на землі, а звідси розвивають якраз філософію природи, то німці, вони більш, так мовити, схиляються до дослідження свідомості людини, до її категоріального мислення, до феноменів, ніж до речей самих по собі, до психології іноді, так? А французи, вони більш соціальні мислителі. І тут, підсумовуючи, можна сказати, що є така поговорка, значить, Англія – володарка морів, Франція – володарка земель, а Німеччина – володарка неба. В тому плані, що німецька література і філософія, вона якраз досліджує те, що дуже важко відчути на дотик. Тобто це більш раціональне мислення, те, що стосується психології, тобто свідомості, а не зовнішнього світу. Ну і природи людини, а не зовнішнього світу. Ну от в цьому суттєва різниця. Пробуйте. Знову ж таки, будь-яка книга гарна, якщо вона проходить друге видання або вже друкується більше сотні років, не кажучи вже про 2000 років. От такий у вас може бути шлях, будь ласка, обирайте, вам все буде принагідним, якщо читати уважно. Ну і важливо, звісно, читати, можливо, не один раз, а через 10-20 років перечитати. І коли ви побачите ті самі рядки, які ви читали колись, ви побачите в цих рядках не тільки хід думки того чи іншого автора, ви ще й побачите самих себе, як ви колись читали 20 років саме це місце. Ну і взагалі дуже дивно, знаєте, от так от, коли читаєш навіть того самого Аристотеля чи просто от <clears throat> якогось автора, ти знаєш, ти здогадуєшся, що через декілька кроків він поверне, скажімо так, в той бік або в протилежний. Ти намагаєшся здогадатися і потім бачиш, що він таки звернув, ну, образно кажучи, ліворуч, так, повернув. Пішов від загального до конкретного. І ваша здогадка не виправдалась. Або навпаки виправдалась. І от коли ти от все це відчуваєш, ти пробуєш зрозуміти, що, зачекайте, це ж людина писала, боже мій, 2000 років тому, Або 2500 років тому. Її давно вже немає, а я зараз пройшов тою самою стежкою, якою вона йшла, поки писала саме це речення. І потім наступне речення. І зараз я пройшов тою самою стежкою, тим самим ландшафтом, там, де вона йшла, поки була жива. 2500 років цієї людини вже немає, а її слова залишились. І отут відчувається саме велич освіти, і чому вона завжди буде цінуватися в цивілізованому світі. Тому що у нас все можна відняти. Речі, гроші, майно, здоров'я, родину можна, на жаль, теж відняти, життя можна у людини відняти, а от її вміння і навички, ну, хіба що з життя можна відняти, але кому від цього буде погано? Тільки суспільству. Якщо ми щось знаємо, якщо ми щось вміємо, то це у нас вже не відняти. Які б інтриги, скажімо так, хтось не намагався плісти. От в цьому і не те, що зверхність, а необхідність здобувати знання. І як би зло не панувало, коли б воно не панувало, все одно людина повертається до того, що їй потрібно робити ставку на те, що у неї не можна відняти. А саме її навички, її знання, можливо, якщо комусь повезло, то і мудрість. Всім гарних вихідних, ну і, звісно, ще пережити п'ятницю.